Я викопую кущики костриці, або її ще називають вівсяниця. Костриця буває зелена, а буває сиза, або блакитна, говорять. Хто говорить сиза, хто говорить блакитна. Це злакова культура. Декоративність її забезпечують листочки. Тоненькі, яскраво-зелені або блакитні, сизі, довжиною 5-10 см. Вони формують пишний округлий кущик висотою від 5 до 25 см. Розростаються в діаметрі і формують міцну дернину. Цвіте костриця на початку червня. На довгих тонюсіньких пагонах з'являються квіточки, схожі на колоски. Спочатку вони світло-зелені, а після цвітіння стають світло-коричневими. Я живу неподалік пустиря, і саме тут я знайшла ці кущики. Кострицю я висівала минулого літа, і в горщику ви бачите результат з літа до осені. Щоб отримати гарні кущики костриці, такі як я накопала, мені б довелося вирощувати їх не один рік з насіння. А так на пустирі я вже отримала гарні дорослі рослини, загартовані, ще й абсолютно безкоштовно. Протягом року костриця виглядає декоративно. Її листочки зеленіють і взимку. Я не можу сказати про всі регіони України, але на півдні, де я проживаю, вона зелена весь рік. А якщо не обрізати її суцвіття колоски, то вони височіють над листочками до весни. Для вирощування костриці слід обирати сонячні місця. Ґрунт може бути будь-яким. Вівсяниця росте навіть на бідних та посушливих ділянках.
Я свій бордюр висаджую в суміш глини і щебінки. Коли будували дорогу, то наш глинистий ґрунт під час будівництва перемішали зі щебінкою. Декілька кущиків вже в мене зростає на цьому бордюрі. Почуваються вони нормально. Вівсяниця зовсім невибаглива і доглядати за нею майже не потрібно. Це та рослина, яку посадив, полив і забув за неї. Навіть влітку, коли у нас дуже спекотно і буває до 50 градусів температура, поливаю я її час від часу. Навіть якщо листочки її жухнуть, жовтіють, після того, як ти поливаєш, відростають нові молоді листочки. Під час посадки слід врахувати те, що кострицю заглиблювати не можна. Ті кущики, які я вирощувала влітку, восени я їх пересадила, хотіла дати їм більший об'єм ґрунту і занести в більш тепле приміщення, тому що вони були маленькі, тендітні, я за них переживала, що вони не перезимують. І заглибила їх, всі кущики загинули. Не припускайтеся моїх помилок. Кострицю краще посадити трохи вище над рівнем ґрунту, аніж заглибити. Навесні рослинки потрібно очищати від сухого листя, щоб вона мала декоративний гарний вигляд. Також я вичитала, що для збереження інтенсивності забарвлення кущики слід пересаджувати кожні 2 роки, але я свої не пересаджувала. Костриця досить проста у вирощуванні. Вона морозостійка, вона посухостійка. Вирощувати її можна або висівом насіння в ґрунт на розсаду, або відкритий ґрунт, або ж поділом кущика. Вона використовується широко у ландшафтному дизайні і для бордюрів, і підійде вона для альпійських гірок. З неї можна створювати килимові квітники і кам'янисті сади. Вона буде рости на посушливих схилах на вашій ділянці. Безумовно, ця невибаглива, але така декоративна рослинка прикрасить ваше подвір'я.